Законно підтримали? Законно. Депутати обрали.
Добрий день. А, ну, ми також хотіли бути присутні.
Ну, пожалуйста, присаживайтесь.
Тут не таємні розмови якісь.
Не-не-не, это...
Ну, громада також хоче знати, що тут відбувається, і, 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 ми, і ми хочемо, ми хочемо прийняти участь у цих питаннях.
Я проводжу нараду. Дуже вас рад бачити. Сідайте, будь ласка.
Ось якщо...
Ну, я так розумію, в чому питання.
Ні, ну...
Давайте так. Ну, тому що питання стоїть у тому, що Володимир Данилович вважає, що він міський голова. Ну, е, я особисто в тет-а-теті говорив, є юридичні факти цього бажання або небажання. Як особисто депутат я вважаю, що є сталий факт рішення міської ради про задоволення заяви Володимира Даниловича піти з посади міського голови, власноручно написано. Ніхто цього факту ж не оскаржує, чи є це, ну, чи хтось оскаржує. Ну, давайте поговоримо відверто і, як скажуть, в юридичній площині. Даний факт ніхто не чи оскаржує. Може хтось? Володимир, ви можете відповісти?
Я оскаржив.
Я можу зараз включити комп'ютер,
А?
Я, я
показати, під яким.
Послухайте, ну, секунду.
оскаржив свою заяву, відізвав ту заяву, яка під тиском була написана, я відізвав. І депутатський корпус підтвердив, що я заяву писав під тиском. І підписи в мене ці всі є.
Володимир Данилович, на превеликий жаль, е- інструменти, якими зараз ви користуєтесь особисто, вони далеко за межами правового поля. Я вам поясню чому.
І я не ставлю цього документа.
Я вам поясню чому. Тому що міська рада працює виключно у спосіб, визначений законом. Закон – це профільний закон про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад. Воля колегіального органу міської ради виражається виключно через призму прийнятих рішень. Рішення прийнято. Якщо ви з ним не погоджуєтесь, ви можете його оскаржити. А ви ставите питання якось незрозуміло і однобоко. Я вважаю, що я мер.
Я не однобоко ставлю.
І, да. Чи ще хтось вважає? Ну то давайте поговоримо.
Скажіть, скажіть, хто мав право підписати рішення сесії, коли я її скликав як міський голова?
Ви ж були у відпустці.
Значить,
Як відповідь? Я скликав її
Ну,
А як тоді уволить чоловіка відпустки?
два п'ятого.
ну до цього зараз же ж і йде інформація, що ви зазначаєте, от і на камеру, от вчора я дивився, що ви були у відпустці і вас не мали права і знімати.
Кодекс.
Так.
Так, а якщо ви були у відпустці, як ви могли призначити сесію?
Це вже інша справа. Це я за це можу відповісти. Я, значить, порушив я закон. Отут я порушив. Значить, сесія нелегітимна.
А скажіть, будь ласка, Володимир Данилович, от ви кажете, що ви під тиском написали заяву.
Так.
Е, ну, це ж, і, в принципі, якщо так під тиском, це злочин. Чи зверталися ви в міліцію?
Е, ні, я не звертався.
Ну то чого ви кажете, що хтось там порушив, якщо злочин і ви законослухняний громадянин і не слухали, не...
Значить, у мене, у мене сотні підписів людей, які були присутні при цьому. Як писав я заяву.
А хто ці питання вирішує, якщо е, сотні підписів, ваша заява, тиск?
Що? Хто питання? Я сам для себе
Є це Віталій.
А.
визначився, для себе, як людина.
Віталій. Он там.
А, а якщо бути в юридичній цій площині, то ви...
Як людина. Значить, в юридичній площині хай звертаються ті до суду, кому не подобається мій поступок.
Володимир Володимирович, напри...
Вам не подобається мій поступок, що я відізвав заяву, яку був написав під тиском, так чи ні?
Та ви не можете її відізвати, ну зрозумієте.
Ну як це не можна?
Ну тому що норми КЗОТу в даному випадку в даних, з даних правовідносин не працюють. Чому? Тому що є колегіальний орган, який прийняв рішення. Дане рішення ніким не оскаржувалося. Що прокурор провів перевірку, сказав, що рішення незаконне? Ні.
Значить, шановний, я вважаю, що я правий. А ви тепер докажіть, що я не правий. Звертайтеся до суду, прокурора, в суд, будь-куди. І докажіть, що я не правий.
Так Рада прийняла рішення щодо вашого, вашої думки і висловила вам недовіру.
Я говорю, я, я, посилаючись на закон, посилаюсь на закон, на пункти закону, і сказав, що я повернувся. Тепер докажіть ви, що я неправильно.
Так куди ви повернулися? До Головкевича в кабінет чи куди?
На, на, виконувати обов'язки міського голови
Куди конкретно? На якої ради?
Ірпінської міської ради.
Та немає у вас в Ірпінській міській раді, є рішення.
Так, Юра, все, закінчили розмову.
Ну як закінчили?
Ну навіщо, ну навіщо ми будемо говорити те, про що ми, е, ми не чуємо один одного?
Ну як ми не можемо? Дивіться, от є, є, є на сьогоднішній день обраний секретар ради Богдан Мельничук. Є розпорядження про ваше звільнення.
А він легітимно обраний, можна питати.
Є рішення ради, є рішення ради.
Таємним голосуванням.
Є ваша заява. Ви розумієте, що це юридичні факти, які на сьогоднішній день ніхто, хто має на це право, не оскаржив.
Скажіть, скажіть,
Я хочу почути думку людей, які підтримують вашу позицію, людей, які, ви ж говорите, я прийду, відкрию, відкривайте кабінет, я мер. Ви що, захоплюєте здання приміщення державної влади чи що? Я не можу зрозуміти реально.
я, я прийшов на те місце, в якому я був. А е, Богдан Омелянович, в нього є кабінет на третьому поверсі. Є в нього кабінет, як секретаря? Є? Є. Чому він не пускає в цей кабінет? Це що, його власність, чи що це?
Кого не пускаю?
Ну мене.
Так ви хто? Ви на прийом прийшли? До секретаря ради чи що?
А Володимир
Закінчили
Ви не зрозуміли.
Данилович, а можна ще таке питання?
Закінчили розмову. Тут розмова не відбудеться до кінця.
Ну це...
Володимир Данилович, а скажіть, будь ласка.
Я не поступлю так, як ви хочете, а ви не поступите так, як я.
Та ми не поступаємося, ми вам роз'яснюємо юридичні факти, що ви не є міським головою.
Ви, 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 ви можете доказати в іншому місці докази, що я не міський голова.
Є для цього докази. А ви говорите, я міський голова.
Володимир Данилович.
Звертайтеся і доказуйте.
Та є ж рішення сесії, навіщо це доводити?
Ні, то є. Да. А скажіть, будь ласка, оце ваш сплеск, те, що ви вирішили стати знову міським головою, це є збіг обставин те, що в Харкові, Донецьку, е, в Луганську от, е, теж почали захоплювати владу.
Ніким не скажемо.
Я прийшов сюди ще до того і попередив, В зв'язку з тим, що прийнятий бюджет держави двадцять сьомого числа, де п'ять мільйонів гривень зменшується бюджет наш, а нам треба робити е, бюджет свій приймати радою. І в зв'язку з тим, ті люди, які примусили мене написати заяву про, за власним бажанням, прийшли, вибачились переді мною і, і попросили повернутися на робоче місце.
Хто попросив?
Оце ті люди, ті люди, які примусили мене написати
Правий сектор?
Ну які люди?
заяву.
Назвіть цих людей.
Це не ваше право.
Ну як це не моє право?
Це моє діло.
Моє право як депутата міської ради Ірпінської знати, що тут відбувається.
Моє, значить, значить, ті люди, так ось, послухайте,
І якщо здійснюється незаконна дія, закон надає мені право перешкоджати ці дії в присутності правоохоронних органів.
будь ласка, будь ласка, послухайте, я, я називаю, я називаю тих людей.
Тому, будь ласка, давайте не будемо говорити.
Вони написали офіційну бумагу. Зареєстрована вона в загальному відділі, де просять мене перервати відпустку і приступити до виконання своїх функціональних обов'язків.
Так хто? Ви можете сказати, хто це?
В зв'язку з тим, почитайте бумагу.
Возьмите бумаги, поднимите, посмотрите.
А скажіть, будь ласка, а ваша відпустка офіційна з якого і по який
Все Богдана Емельяновича есть, все.
З двадцятого і до кінця у мене два місяці відпустка.
час? А ви вважаєте, що це, от, як ви до цього казали з приводу держбюджету і таке інше, це нормально в такий час е, йти в відпустку на два місяці?
Більше двох місяців. Так. Значить, я пішов, коли не був, не приймався державний бюджет. Я пішов двадцятого лютого, а державний бюджет приймався двадцять сьомого березня. Розумієте? Це
Бюджет був прийнятий шістнадцятого січня. Державний.
вносилися зміни в бюджет двадцять сьомого березня, де зобов'язані нас переглянути всі бюджети наші
Зрозуміло. А ви вийшли з відпустки коли?
з десятого нуль четвертого чотирнадцятого року.
А двадцять сьомого бюджет приймався. Так що так от, теж тринадцять днів.
Значить, дається, дається,
Батьки, то що ви починаєте, то чесне
Ні, ну просто...
дається.
слово, як маленькі діти, ви не розумієте, що треба сьогодні щось робити.
Да ні, я... Ми як завжди прийшли.
Сьогодні рада не працює, сьогодні нема
Хорошо, є, є таке.
Так тому хочеться, щоб вже давно працювали.
заступників, сьогодні немає керуючого справами. То давайте, а що ви хочете? Ви хочете будоражити, ви приїхали з Бучі,
Я хочу... Я хо...
Ні, увійти в правове поле
хочете будоражити Ірпінь,
Ні, ні, ні.
хочемо.
Я хочу, щоб...
А чому рада не працює?
займайтеся собі в Бучі, будь ласка.
Ось представник, ось депутат.
Хочу, щоб рада і працювала.
Значить, на сьогоднішній день перелік доріг.
Скажіть, будь ласка, рада працює?
Працює.
Працює рада.
Комісії працюють, готується
Все працює.
Перелік доріг не затверджений.
сесія. Які проблеми?